Ваші руки не повинні працювати вісім годин на день. Нехай це робить Zemits Demeter. Ваш салон заробляє більше, поки ви відпочиваєте. Як? Zemits Demeter – це надпотужний апарат пресотерапії на сорок чотири канали. Вже після однієї процедури клієнти помічають значне зменшення набряків, легкість в ногах, зменшення об'ємів тіла, а шкіра стає більш гладенькою та підтягнутою. Процедура триває всього сорок хвилин, і ви заробляєте шістсот гривень в середньому за цей час. І це все поки ваші руки відпочивають. Універсальний розмір костюму Plus Size виготовлений з надзвичайно міцного матеріалу і не пропускає вологу, тому ідеально поєднується з обгортанням. Апарат пресотерапії працює для надзвичайно широкої аудиторії. Це і спортсмени після відновлення, і клієнти, які прагнуть схуднення, для профілактики варикозу, а також для детоксикації організму, покращення крово- і лімфообігу. Zemits Demeter – це реальні результати, задоволені клієнти та стабільний прибуток для бізнесу. Щоб дізнатися акційні ціни на апарати пресотерапії, залишайте плюс під цим відео.